Я вперше побачив, що військовослужбовців нашої країни поважають у всьому світі.
Я вперше відчув, що ж таке командна робота.
Я вперше заговорив англійською.
Я вперше себе відчув в безпеці за кермом.
Я вперше наживо побачив Апачі.
Я вперше знайшла крутих друзів.
Я вперше перестав боятися виступів.
Я вперше зрозуміла, що хочу продовжити військову службу та стати офіцером.
Я вперше побачив океан.
Лише за останні чотири роки більше дев'яти тисяч українських військових взяли участь у тридцяти семи міжнародних військових навчаннях з країнами-членами НАТО. Україна – єдина з двадцяти двох країн-партнерів НАТО, яка бере участь у всіх миротворчих операціях під егідою Альянсу. Україна – НАТО. Партнерство має значення.